За легендою, ці десятикласники надають медичну допомогу своїй посестрі, яка отримала поранення.
Ми її евакуювали з жов- червоної зони в жовту. Я її перетяг, мене витягли карабіну, і ми почали перевіряти її стан. Якби дихальні шляхи, чи немає ніде крові, тампонування, турнікети.
Такі заняття відбуваються один раз на місяць протягом усього дня в укритті, аби не переривати через тривогу. Також до цього закладу раз на місяць приїздять діти із сусідніх шкіл. До таких потрапляємо на заняття зі стрільб.
Ми в'яжемо вузли, ми вміємо правильно натягувати противогаз, повзати, стріляти, кидати гранати. Це цікаво, і ми робимо ту справу, яка нам дійсно подобається.
Третій напрям – пілотування дронами.
У мене був вдома просто свій дрон, і я любив на ньому літати. Він, правда, був побільше, і потім на уроці мене трошки ще просвітили в користуванні саме цього дрону. Я політав, виконав пару задач на симуляторі, ну і мені вже могли давати сам дрон.
Серед вчителів предмету «Захист України» чотириста сорок три ветерани. Загалом на оснащення таких осередків держава виділила один мільярд сімсот сорок тисяч гривень. Як йдеться у статистиці Міносвіти, понад двісті вісімдесят тисяч школярів сьогодні займаються у осередках. Це шістдесят п'ять відсотків. За два роки держава планує залучити сто відсотків старшокласників. Дарина Коломієць та Максим Терещенко. Суспільне новини.